Всім привіт знову, дорогі підписники. Щось на сьогодні багато відео, але поки є бажання і я часто знімаю. Давно не показував свій розсадник. Ось, дивіться, маємо такі помідорки. Деякі попікіровані в стаканчик, деякі просто в ящиках, тому що вже немає куди їх пікірувати. Тут знизу посадили в землю. Ось тут маємо перець, маємо перець у стаканчиках попікірований, маємо такий у, у, верніше, в ящиках. Ось такі у нас помідорки. Так само і тут, як бачите, ось. Все в помідорах. Помідори вже такі, що можна висаджувати. Ось бачите, які, не знаю, деякі будемо продавати, деякі будемо собі. Ось такі помідорки. Не знаю, що зараз із цінами. Якось дивився відео, то ціни такі і по п'ятнадцять, і по двадцять гривень у такому стаканчикові з закритою кореневою системою. Це під Києвом, але в нас такого не буде. Але що буде, то буде. Те, що посадимо собі, дещо продамо. Ну, а ось про наші кавуни. У попередньому відео я показував, я говорив, що ми десь мали дві тисячі висівати, але посіяли десь тисячу, тисячу триста, десь так. чотирнадцять касет дев'яносто шостих. Ось. Накрили плівкою, гарно пролили, пролили, разів два проливали такою простою, зразу ґрунт змочували, потім ґрунт у касетах проливали водою, такою теплою водою, літньою. І в кінці вже пролили магнікуром Energy п'ятнадцять міліграм на десять літрів води. Пролили по версі. Ось і зараз накрили, будемо чекати сходів. Будемо трошки пропалювати нашу буржуйку. Вона, звісно, трошки в нас подимляє. Ось. Через три-чотири дня, де й чистимо, забивається. Ось так, друзі, отак ми підготовляємося до нашого сезону. Маємо дуже багато розсади. Ось бачите, як знизу стоїть, так і там ось попікіроване все.
Не знаю, куди я його все це приберу. Маю ще садити десь до чотирьох тисяч ще кавуна. А як бачите, нас тут тільки помістилось тисяча триста. Ось. Щось буду, щось буду думати. Можливо, буду ось тут, у цій теплиці між гурками буду щось поміщати. Я вам так і не показував її. Ось таку тепличку ми зробили. Я говорив, якщо цікаво кому про гурки, пишіть, зніму відео, покажу, які вони у нас. Так що, друзі, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної і овочевої культури. Всім дякую за увагу.